Діви, мої красуні, від вас не можна відвести погляда. Ви красуні. Соколики, ви такі гарні, у вас лиця такі, що закохатися можна у вас з першого разу. І так, моє передбачення, діви, соколики, для вас на жовтень 2023 і по книзі, і по моїх чудових картах. І так, що вам принесе жовтень місяць, соколики, для вас? Так, дивимося. Жовтень місяць для моїх соколиків дів і для моїх ластівочок. Ну, ви знаєте, словарь в мене на російській, так що говорю так, як є. Отсутствие вас врага не дает вам права быть беспечными. А, значить, бачите, у вас ворогів немає. Але будьте все одно зоркі, будьте, знаєте, так, що ого, так, печаль ваша ненадовга. Обратиться вам радістю. Добродетель ваша заставить вас любить. Представляєте, заставить вас любить добродетель. Добродетель, ви розумієте? От ви думаєте, запечалились, щось вже переживаєте так. А ви ні, бо воно ж, тільки ви тут будете сильно переживати, плакати, а воно тут вам, знаєте, як обратка. Обратка завжди є, і погане, і добре. Тільки вас дуже погано, раз обратка, і бігом зразу хай буде добре. Бо Ядюся так сказала. І вузликом вам на добро зав'язала. Діви мої самі найкращі. У вас закохатися можна з першого разу. І з першого взгляду. Так, що вам? Ну, ви держите планету в своїх руках. Ви дивіться, в когось вам там, хто є недостаток коштів, недостаток здоров'я, недостаток кохання. Ви сразу знаєте як? Отак, візьміть все в руки, сразу біжіть у больницю, провіряйтеся в лікарню. Пишіть, в кого є 2-3 кохання. Сразу до всіх пишіть, а там уже ви определитеся, який буде коханий або кохана, соколики для вас. Так само гроші. Знаєте, не бійтеся в щось влажувати. Отак бігом все в руки хватайте і планету крутіть в руках. Все буде по-вашому. Звісно, буде. Дивіться, в деяких ситуаціях вам у жовтні прийдеться, ну, будь як, знаєте, клоуном. Ну ви так поваріруйте, і все буде добре. Время ж закінчується. І буде, ви знаєте, прислухайтесь до свого серця. У вас буде в жовтні все по-вашому буде. Побільше говоріть, і ви отримаєте свідання. Хлопці з дівчиною, а дівчата отзеркалюйте, теж буде подруги. Кохання, любов.